Здорово, мої дорогі підписники! Сьогодні я починаю знімати нову гру і новий контент по ній, таку гру, як GTA 5. Може, буду знімати всякі прикольчики, серіалчики. Ну, не буду вас затримувати до відео, ну а ми погнали! День добрий, мої дорогі підписники. І сьогодні я хочу показати, як проводжу свій вихідний. Чекайте, мені щось прийшло. Так, витягуємо телефончик. Так, швидко приїжджай сюди, для тебе є робота. Блін, може не знімати. А, ладно, вже почав, так почав. Треба переодітися і виїжджати. Як ви можете бачити, я вже переодівся, сів в машину і виїжджаю до боса. Бос, ну він хороший, але він не любить, коли люди запізнюються, тому треба постаратись їхати трошки швидше. Сподіваюсь, там роботи великої не буде, бо я хочу нормально провести свій один вихідний в спокої. Ну, а поки я їду, може, ви поставите лайк і підпишетесь на мене. У мене вже, до речі, 31. Так, може трошки вам про себе розказати. Ну, як ви бачите, живу я в дорогому будинку, їжджу на нормальних машинах, робота нормальна, ну багато за неї платять. А я вже майже доїхав, до речі, до точки зустрічі. І це дуже якийсь крутий ресторан. Блін, на червоний не проїхав. Ну нічого. Вот це цей такий ресторан. Ладно, зараз я поговорю з босом і вернусь.
2 hours later.
Коротше, вияснив я, треба прибрати декілька машин, бо тому що одна ж дуже крута організація вирішила продавати заборонені чіпи. І мені треба утилізувати їх. Добре, заїдемо на заправку. Так, де у нас тут ближайша заправка? А хоча можна і в оружейний магазинчик. Все, поїхали.
Це якраз не дуже далеко. Блін, знову на червоний приїхав. Ну ладно, вже що є, то є. Їхати, до речі, не дуже далеко, але бажано не уваги до себе не привертати. Так, о, якраз зелений. Бо тому що ті червоні, через них одні пробки. Все, нам треба закупити бензин і пару С4. Добре, зараз я закуплю і прийду знову. Закупив я бензину і пару бомб ліпучок, ну і що, ну і можемо вирушати. Дорога буде трохи довга, але треба буде злитись з колективом. Моя машина трошки для цього не підходить. Ну але що поробиш? Прийдеться якось спробувати. Скажемо, що це нова модель якоїсь дорогої BMW. Ну це і є BMW, але це старіша модель. Чуть в аварію не попав. Попав би я в аварію, це би було взагалі капець. Ну, добре, вирушати нам трошки довго за місто. Може, я приїду і вернусь, а хоча, щоб ви знали, де це. Знов пробки. Напевно, все-таки приїду і вернусь.
2,000 years later.
Так, я вже доїжджаю до потрібного нам місця, до особняка одного багача, який тримає всі ці машини. Вирішив я їхати вночі, щоб мене було менш замітно, краще виключити фари, щоб мене взагалі видно не було. Припаркуватися ось тут і йти робити наші справи. Головне йти акуратно і щоб мене ніхто не замітив. Наша ціль — знайти парковку, на якій зберігаються всі машини. Так, ось вона. Тут є три машини, які тримають в собі той секретний чіп. Я думаю, буде трошки побільше. Ну, вже що зробити. Три це теж багато, а чіпи коштують мільйони. Так, беремо каністру. Так, каністру взяв. І я ні, не взяв я каністру. Беремо каністру в руки, залізаємо на машину і починаємо розливати бензин. Так, розливаємо всі в цю точку, що кинути тут там всі чотири і акуратно втікнути з місця преступності. Так, і остання машина. Так, залізаємо, беремо каністру. Раз, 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 раз. Ведемо до точки.
Ось ця точка. Кидаємо сюди С4. Ой, бомбу ліпучку. І хоп. І все, і коли вона взірветься, бахнуть всі машини, які нам потрібні. Відходимо в безпечний куточок. Отут буде нормально. І раз, два, три. Прощавайте, чіпи. Машини загорілися і треба нам втікати. Так, поки не викликали поліцію. Блін, поліцію викликали, це капець. Треба швидесенько втікати за місто. І щоб мене ніхто не помітив, а ще краще. Так, перевіряємо, чи машина догоріла. Так, машина горить, це шикарно. Так, заїжджаємо сюди кудись. Тут мене точно не будуть шукати. Так, а навіть якщо й будуть, ми зробимо підставу. Ми зараз на горизонті нікого немає. Ми зараз вийдемо через трасу на все, які от сюди. І будемо спостерігати за ними. Будемо спостерігати за ними зі снайперки. Так. Поліція їде сюди, треба швидко уносити ноги. А ні, все. Вони перестали мене шукати. Ладно, добре, треба їхати додому і доложити босу, що ми виконали місію. Ну а з вами був я, Анвік. Всім па-па-па-па.
Never. Nobody else. Wait. Nobody.